Привіт, друзі! Мене звуть Олексій Кучер. Я пишу понад 11 років на how2go Info про подорожі для українців. Одна із тем, яку я досліджую і сам подорожую так, це оренда авто. Мене дуже надихає літати дешево і потім брати в оренду авто і, ну, просто мати повну свободу в країні, куди ти прилетів. Добре, я впевнений, що вам не треба рекламувати <laughs> саму оренду авто. Давайте в цьому відео я хочу порівняти два найбільші, найпотужніші сервіси. Це Discovercars і це Rentalcars. Суть цих порівнянь буде у тому, щоб на однакові дати, однакові локації, повернення тут же, ми просто порівнюємо ціни і умови. Я в кінці розкажу, яким сервісом я користуюся і чому. Але давайте спочатку подивимося на ціни. Ось ми обрали з вами Афіни з 14 липня по 20 липня 2025. Да, тут важливо, щоб було порівняння було рівноцінним. Ми обираємо невеличкий автомобіль, найменший. От ви бачите ціни. Звертайте увагу, ціна за 6 днів. Так само, ну, от невеличкий автомобіль, дати і місце. Так само і тут ми обираємо невеличкий автомобіль, Афіни з 14 по 20 липня 2025 і ми бачимо ціни за 6 днів. Вони відрізняються в кілька разів. І це не одна ціна, а їх багато. Ось, тобто ви можете обирати. Тепер давайте змінимо локацію і, наприклад, запропонуємо Барселону. Барселона, всі локації, пошук. Так само тут. Ті самі дати залишили, змінюємо з вами тільки місто. От подивіться, тобто, от пропозиції на невеличкий автомобіль. Знову обираємо. Тут дуже приємні, в принципі, є ціни. Ось ви їх бачите за 6 днів. Так само ми обираємо ті самі дати Барселона і бачимо ціни на Discovercars. Discovercars знову не така вже величезна різниця від Rentalcars, але все одно вона дуже-дуже відчутна. Я не ті, ну, тепер давайте переходити до конкретики. Я обираю для себе, для своїх пошуків саме Discovercars. І не тільки тому, що ціни тут ну, просто дуже-дуже привабливі, скажімо так. Да? От, не тільки тому, а ще й тому, що тут є така опція, на відміну від інших, не потрібен депозит. І отут, коли ви обираєте не потрібен депозит, є пропозиції із нульовим депозитом і нульовою франшизою, це, по суті, машини, з якими ви не можете взяти в оренду, що би з нею не сталося, ви її повернули, ви подорожували 6 днів, заплатили 207 євро. Ну, в принципі, мене це просто неймовірно надихає. Буду отак з вами відвертий. Тут, на жаль, просто дійсно, на жаль, немає такої опції. Є тільки опція страхова застава від 0 до 300 обрати. От, і коли ти обираєш від 0 до 300, то здебільшого йдеться про те, що застава залишається, але вона менша, ніж зазвичай. Тобто звичайна застава — це там 1000 євро, іноді бувають і 3000 євро, іноді 800 євро і так далі. От, тут йдеться про повну відсутність застави. Оце є найбільш потужні речі, найбільш потужні такі характеристики, які я особисто порівнюю. По іншим, в принципі, можна сказати, що ці сервіси схожі, і вони обидва дуже-дуже відомі, потужні і викликають довіру. От, і обидва можна використовувати. Я дам посилання в описі до відео, тобто зможете перейти і подивитися. Але оця опція не потребується депозит і нульовий депозит і нульова франшиза є, на жаль, тільки у Discovercars. У Rentalcars такої опції немає.
Зверніть увагу, остання річ, що це ціни я обрав у липні, от, але от ми переходимо до, якщо ми перейдемо до серпня, то ціни зростуть у будь-якому місті Європи. Ось, тобто це стосується саме Європи, будьте до цього готові, іноді вони зростають в рази. Знайте про це теж. Будь ласка, напишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, який ваш досвід і які у вас є питання. З задоволенням хочу вам допомагати, хочу мати ваші відгуки і розуміти, чи вам потрібно те, що я роблю. Найкращих всім нам подорожей. До побачення.